Доброго ранку, шановна поетична родина. Доброго ранку, друзі, всі, хто долучився до нашого ефіру сьогодні. За вікном ви бачите, ну, принаймні в нас чудова погода, і я хочу подякувати за ще один мирний ранок нашим воїнам ЗСУ, які сьогодні своїми грудьми я не знаю, чи було мене чути, тому ще раз хочу повторити своє привітання всім, хто дивиться даний ефір. Хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, які сьогодні тримають небо, які сьогодні наближають нашу перемогу, віддаючи найцінніше, жертвуючи своїм комфортом і віддаючи все найцінніше для нас. Сьогодні з вами я, Галина Бойчун-Іванець, із історичного міста Збаража на Тернопільщині. Я народилася на Львівщині, але в даний час проживаю на Тернопільщині. І сьогодні хочу прочитати вам деякі із моїх віршів. Я з радістю долучилася до акції, яка є тут, до акції поетичного волонтерства. І щиро дякую організаторам цієї акції за благородну справу, яку вони проводять, надаючи можливість збирати донати для ЗСУ. У даному ефірі ви побачите покликання на рахунки волонтерів, які збирають кошти для потреб наших воїнів. Тому, будь ласка, долучайтеся, не жалійте цих невеликих матеріальних коштів, бо іноді навіть незначні кошти будуть великим вкладом у нашу перемогу, можуть врятувати життя наших воїнів. А зараз я пропоную вам послухати мою поезію. Усе пройде, в цім світі все минає, розтане, згине, як весною сніг, але не зникне неба синь без края, сріблястий місяць, зорі чарівні, не перестане сонечко світити, струмок дзвінкий співати у траві.
І різнобарв'ям пшеницях і в житі всміхатимуться квіти польові. І ніжність моя теж кінця не має, вона, як сонце, грітиме тебе, не зникне з часом, бо така ж безкрая, як промінь світла й небо голубе. Моя любов, мов пісня солов'їна, яка серця тривожить у віках, на воднім плесі місячна стежина, серпнева нічка у ясних зірках. Вона зігріє, вилікує рани, заповнить в твоїм серці пустоту, коли у тебе зовсім сил не стане, відкриє тобі істину просту, що щастя не в багатстві цього світу, не в купленій красі і не в грошах, воно в любові ясним сонцем світить, де ніжністю наповнена душа. Пам'ятаймо, друзі, що наші донати, навіть невеликий вклад, може бути дуже важливим для тих, хто сьогодні захищає нашу землю. Тому не жалійте, донатьте. Я хочу зараз прочитати вірш, який говорить про важливість навіть невеликих жертв для важливої справи. Тому що навіть маленькі кошти, вони можуть стати тою краплею у океані, який наближає нас до перемоги. Зараз я вам прочитаю вірш, який написала під натхненням, читаючи притчу біблійну про вдовину лепту. В скарбниці храму мідяки нові дзвеніли, відбиваючись луною. Туди ж вдова поклала лепти дві, свій бідний дар тремтячою рукою. Похила постать, змучена життям, принести не могла вона багато. Зміїний шепіт переповнив храм, себе відчула, наче на розп'ятті. Багатії, пихаті і товсті сміялись гидко над вдовиним даром. Не зрозуміли їх серця пусті те, що Христос промовив незабаром. З любов'ю і сльозами на очах дивився він на змучену вдовицю.
Ця жінка весь пожиток у руках, усе, що мала, принесла в скарбницю, а фарисеї з надлишку дали. І жертва їх мала й негідна була. З багатства свого крихти принесли, та Господа вони не обманули. Він бачив гордість в їх пустих серцях, їх прагнення до слави і пошани, завжди сидіти на чільних місцях, їх молитви на показ на майдані. Вдовина лепта притчею в віках зостанеться, як щирий відгук серця, бо має цінність в Господа очах те, що з любов'ю радісно дається. Якщо побачиш, як зриває вітер пожовкле листя із дерев безжально, як срібна паморозь вкриває квіти, почуєш журавлиний крик прощальний, то знай, що відлітають дні осінні із листопадом у лісах і парках, хоча ще небо бездоганно синє, лиш де-не-де вкривають ніжні хмарки. Хоча ще хризантеми яскравіють, троянди не зронили свого цвіту, і сонця промінь в серце шле надію, та поспішає осінь вслід за літом. Якщо відчуєш швидкоплинність часу, що дні, як листя, що зриває вітер, як ясні зорі, що у небі гаснуть, коли світанку пуп'янок розквітне, то знай, що дні земні, то цвіт тендітний, коротка мить у вічності долонях. Життя минає тихо, непомітно, лишаючи сріблястий слід на скронях. Спини шалений біг хоч на хвилинку. Подумай, що життя – дарунок Бога, що суть Творця – любов, і речі тлінні не забере ніхто із світу цього. Навчись у пташок, що дарують втіху, і будь як небо, сонце, море, квіти, забудь про підлість, заздрість, гнів і пиху. Люби, твори добро, щоб вічно жити.
У Євангелії від Івана написані такі слова: «Немає більшої любові за ту, коли хто душу кладе за друзів своїх». Сьогодні наші захисники віддають найцінніше – своє життя за те, щоб в нашій країні була свобода, щоб ми мали свою незалежну, процвітаючу державу. Вони боронять наш край від ворога і дають можливість нам жити у вільній країні. Тому ще раз дякую нашим воїнам ЗСУ за те найвищий прояв любові. І вірш присвячений якраз цій темі. Без любові все втрачає сенс, все стає нудним, пісним без віри. Ти не бачиш красоти небес на світанку, в тиші надвечір'я. Ти не чуєш горлиці пісень, що летить у неба синь без краю, як пташки вітають новий день, коли нічка полотно згортає. Не помітиш, як сріблястий шлях місяць у морі вистелив зірками, як іскриться білий сніг в полях, чистих зим, чарівні панорами, діаманти роз, що все зело прикрашають щедро на світанні, радість весен, літечка тепло, осені картини полум'яні. Без любові все стає марним. Гроші, слава не дарують раю, бо вони розвіються, як дим, а любов ніколи не вмирає. Зараз я би хотіла прочитати вам вірші, присвячені осені, тому що зараз ви бачите за вікном дуже прекрасна, журлива пора, яка надихає багатьох творчих людей. Дякуючи нашим воїнам ЗСУ, ми зустріли ще одну осінь, і тому пам'ятаємо, не жаліймо донатити на їхні потреби. Ми не маємо дивитися на тих людей, які безсовісно наживаються на війні. Ми маємо допомагати нашим воїнам, бо хто як не ми. Навіть невелика наша пожертва може стати дуже важливою для кожного з них. Пам'ятаймо про це. Покликання на рахунки волонтерів є у даному ефірі, тому, будь ласка, долучайтеся, бо навіть невеличка ваша пожертва може стати важливим вкладом у нашу перемогу.
Я в цій безмовній тиші загублюсь, пройду по килимі, який зіткала осінь. Між золотом така глибока просінь кружляє листя під печальний блюз. Неквапно, тихо лине до землі, вплітає барви теплі в рукоділля, де ще недавно зеленіло зілля, всміхалися фіалочки малі. Де вирувало радістю життя в обіймах ніжних сонячного літа, іде поважно панна золота, журливу тишу стелить понад світом. І ще один вірш про осінь. Висушило сонце щедрі роси, літо зникло десь удалині, і натхненно знов малює осінь скрізь свої етюди чарівні. В цих картинах так багато жару, угорі небес блакитна вись, мов пухкі ягнята білі хмари, в них печаль й краса переплелись. Тут в коралях дорогих бруслина, а у кленів кучері руді, лиш незмінні сосни та ялини і зимою, і літом молоді. Пострибала в кронах прудко білка у старі зажурені сади. Чи це, може, черешнева гілка помахала листячком рудим? Попрощалася із теплим літом, у зажурі подивилась вдаль, жде, коли весна з мережив цвіту виплете для неї білу шаль. Хоч іще не скоро, хуртовини ще примчаться з танцями завій. Дивиться черешня в небо синє, мов царівна в сукні вогняній. А зараз я хочу <laughs> прочитати вам мотиваційний вірш. Вірш, який має підкріпляти нашу віру і показувати, що труднощі, які ми зараз переживаємо, вони не будуть вічно. І що завжди за темною ніччю йде ясний світанок. Ми не маємо втрачати віри, оптимізму, маємо бути єдині і підтримувати тих, хто сьогодні жертвує для нас найціннішим. Донатьте, будь ласка, <clears throat> жертвуйте <clears throat> свої кошти на ЗСУ, на підтримку наших дорогих захисників.
Коли життєві труднощі й тривоги стають стіною на життя шляху, послухаю я пташечка малого, як він долав годиноньку лиху. Я теж не міг літати, тільки йти, крило моє слабке було і кволе, аж поки грізна буря з висоти не скинула мене з гнізда додолу. І я упав, і сили не було, щоб опиратися сваволі вітру, але піднявся всім вітрам на зло. Сказав Господь: гарячі сльози витри, шляхи долає той, хто до мети, хоча повільно, але йде невпинно. Ти теж, малий, до сонечка лети, що виглядає краєм за хмарини. Ослаблі крила заважали йти, та я йшов наперекір стихії, і раптом промінь сонця з висоти влив міць у крила зранені, слабкії. Я полетів, піднявся до висот і істину таку відкрив для себе, що труднощі в житті дає Господь, щоби на крилах ми злетіли в небо, щоби зміцнити наш ослаблий дух, щоб наш характер став твердим, мов криця. Нам силу дасть завжди могутній друг, щоби пройти крізь бурі громовиці. Послухай тишу, як вона звучить, у ній своя мелодія безкрая, що лине ніжно у вечірню мить, коли за обрій сонечко сідає, коли хмаринки білі в небесах пливуть по небу в полуденну спеку, і віхола зірок молочний шлях дбайливо стелить у світи далекі. Вона бринить в передчутті грози, у блискавиці полум'яних стрілах, у кришталі прощальної сльози, у глибині очей безмежно милих. Ця трепетна мелодія тиші неуловима для людського вуха. Її сприймаєш фібрами душі. Спинись на мить і серцем слухай, слухай.
Дорогі друзі, пам'ятаймо про наших воїнів, не забуваємо їх. Вони сьогодні виборюють для нас духовні блага, свободу нашу, наше право жити у вільній, процвітаючій державі. І хоча зараз ми потерпаємо від ворога внутрішнього і зовнішнього, ми маємо бути сильні і підтримувати наших воїнів. Ми не маємо плакати, нарікати і пам'ятаємо завжди, що лише той, хто бореться, той здобуває світ. Такі слова написані у гімні націоналістів, і там ще написані такі слова, що переможець бореться, не плаче. Тому не нарікаймо, друзі, а стараймося кожен по своїй мірі, по своїй можливості підтримати наших військових. Будь ласка, жертвуйте, донатьте на потреби наших воїнів. Рахунки волонтерів є у даному ефірі, тому долучайтеся. Ми не підемо в ворожі каземати, здобудем перемогу в битві цій. Не може пташка радісно співати, закрита в клітці, навіть золотій. Туга безмежна у її серденьку, хоч тепло, досталь їжі і води, та заніміла пташечка маленька, їй би хотілось весняні сади, у яснім небі високо літати, зустрічати ранок піснею в гаю, прорватися крізь металеві ґрати, полинути у сторону свою, де простір, воля, у полях пшениці волошки сині, маків пишний цвіт, де б'ють джерела чистої водиці і гори звеселяє звук трембіт, де льон блакиттю застеляє ниви, мов небо опустилось з висоти, де червоніють вишеньки звабливо в вечірнім небі зоряні світи. Молочний шлях звивається у вічність, сріблястий місяць в плесах заблукав, і світлячків ліхтарики магічні зірками сяють із розкішних трав. Їй би туди, де все кохане, рідне, степи безмежні, гори і ліси, де тепле сонце гріє так привітно, і солов'їв лунають голоси. Не заспіває у неволі пташка, тому навіки, враже, пам'ятай, як би усім не було гірко й важко, ми відвоюєм наш квітучий край.
<clears throat> Ще один вірш хочу прочитати, який також має нас спонукати йти до мети. Як би нам справді не було важко, ми маємо пам'ятати ту ціль, якої прагнемо досягнути. Це наша перемога. І сьогодні нам забезпечують її наші воїни. Слава нашим воїнам ЗСУ! Будь ласка, не шкодуйте тих невеличких матеріальних благ для їхньої підтримки. Донатьте. Рахунки волонтерів, нагадую, є у даному ефірі, тому долучайтеся. Кожна ваша лепта може стати важливим внеском у нашу перемогу. Коли погаснуть проблиски надії, впивається каміння в босі ноги, здається безкінечною дорога, і нездоланним, і довгим шлях до мрії. Не зупинись, долай всі перешкоди, наперекір вітрам холодним долі, і не мовчи, як пташка у неволі, і не чекай, коли мине негода. Біжи, біжи, вже бачиш, сонце ясне вершини гір промінням золотить. Зближайся до жаданої мети і пам'ятай, життя завжди прекрасне. Хоч часом треба по тернині йти, зібрати волю, випрямити спину. Долає шлях, хто бачить гір вершини, а не узбіччя кам'яні хрести. Не рев сирен, а щебет солов'їв хотілося би чути вечорами, щоб цвіт встеляв величний храм лісів, у тиші зорі сяяли над нами, щоб спокоєм наповнилась душа від споглядання крокусів барвистих, а промінь сонця землю прикрашав, пишались верби котиків намистом. І щоб до щему в глибині сердець відчули ми весни мажорну гаму. Війні кривавий наступив кінець, всесильний Боже, змилуйся над нами. Зітри сльозу заплаканих очей пораненої матері й дитини, щоб гул сирен не розривав ночей і не чорніли шрамами руїни. Закрий нам небо ангелів крильми і звесели засмучену Вкраїну. З тобою, Боже, переможем ми під урочисті співи солов'їні.
<clears throat> Так тихо, тихо падали листки, так непомітно осінь відлітала, вогнем палахкотіли квітники, калина красувалася в коралях, коричневі брилі боровиків виднілися в хмаринках вересових, павук ретельно і невтомно плів для трав пожухлих, вицвілих обнову. І час від часу рвалися нитки, встеляли стежку бабиного літа, кружляли в вальсі золоті листки, вдаль осінь відлітала непомітно. Ти не сумуй, моя печальна осене, заговори зі мною, не мовчи, не засівай поля сльозами росами, свій пензель фарби сонячні вмочи. Сховай за журу в вогнянім багатті лісів і парків, втомлених садів метелики не хочуть відлітати, летять в обійми теплі пелюстків. Не час вітрами грізно стугоніти, чи чуєш, як вночі малий цвіркун в сумних етюдах згадує про літо, про смарагдову зелень ніжних врун. Жоржини, чорнобривці, хризантеми у бурштинові коси заплети, хоч журавлиний крик до болю щемно летить відлунням поміж красоти. На цьому я буду завершувати наш ефір, бо подивилася на годинник. Він вже приходить до завершення, наш час, мій ефірний час. Дуже рада бути з вами. Хочу ще раз подякувати нашим мужнім захисникам. Також хочу висловити щирі співчуття всім тим, хто втратив найрідніших у цій війні. Подякувати родинам загиблих наших захисників. Хай пам'ять про них буде вічною. І хочу також нагадати вам, що наші донати дуже необхідні захисникам, тому, будь ласка, не жалійте своїх коштів, жертвуйте на потреби наших військових. Рахунки, нагадую, у даному ефірі є рахунки волонтерів, які роблять збори на потреби ЗСУ. Тому долучайтеся, друзі, не жалійте цих невеликих матеріальних благ, які наблизять до нас таку жадану мету, нашу перемогу. Я також хочу подякувати організаторам даної акції за те, що вони довірили мені провести цей ефір. Щиро вам вдячна, вдячна за цю акцію, яка є тут. Дуже рада долучитися була до неї. Всім вам бажаю чудового дня, мирного дня. Нашим воїнам бажаю вистояти у цій боротьбі, бажаю їм Божого захисту. І хочу ще раз сказати: слава нашим дорогим захисникам, нашим воїнам. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!